Ці автівки будуть призначені в шпиталі для соціальних верств населення, тому що ті, хто залишився в прифронтових зонах.
Волонтери громадської організації «Еко-Бровари» відправляють на прифронтові території вже чотирнадцяту та п'ятнадцяту швидкі допомоги. Їх придбали коштом благодійниці з Америки. Саме ці дві спеціалізовані автівки рятуватимуть життя мирного населення в Харківській області.
Завжди, коли ми рушаємо в такі поїздки, да, доставляючи машини, ми завжди їх загружаємо якимись потребами. Цей раз ми веземо для двох волонтерських організацій Харкова для людей памперси, посуд, речі.
Гуманітарну допомогу разом із волонтерами збирають усі небайдужі громадяни. Спільно вдається закрити і потреби військовим.
Ми плетемо сітки, це по-перше. По-друге, постійно на, до нас приїжджають хлопці з фронту, загружаються продуктами харчування, якоюсь амуніцією, ліками. А потім зі шпиталями ми співпрацюємо, в пункти незламності передаємо по всій Україні, ну, в якісь точки, да? В шпиталі ті ж памперси, ліки. І також у нас є дітки з інвалідністю по всій Україні, які ми просто направляємо посилки і допомагаємо.
Також члени громадської організації допомагають внутрішньо переміщеним особам. Деякі з них стали активними волонтерами «Еко-Бровари». Пані Тетяна приїхала з родиною в наше місто з Херсона у червні минулого року, а її син залишився на лінії зіткнення.
Так, в мене син військовий, воює з першого дня, з двох годин <clears throat> ночі їх підняли по тривогі, і він перший був на Чонгарі, він один із перших, який зупиняли. Ми можемо себе реалізувати і приносити якусь користь і допомагати хлопцям, тому що, ну, ми хочемо перемоги, ми хочемо додому, і треба щось робити для того, щоб повернутися додому.
У пані Наталії, яка переїхала в наше місто з Лисичанська, син також на фронті. Волонтерство підтримує жінку морально, позаяк росіяни зруйнували її будинок і продовжують зрівнювати із землею її рідне місто.
І хочу подякувати Юлічці, дівчатам Лені, Оксанки. Ну, витягували вони нас оттуда. Психологічно дуже допомагають нам. Завдяки дівчатам нас це тільки і спасло. Допомагає дуже, не треба ні психолога, нікого.
Згуртовують навколо себе волонтерів Олена Лахно і Юлія Кравчик, співзасновниці громадської організації «Еко-Бровари». До повномасштабного вторгнення дівчата не знали одна одну, але об'єднала їх спільна біда і спільне прагнення. Саме волонтери громадської організації «Еко-Бровари» першими доставляли гуманітарну допомогу постраждалим у Броварському районі.
Навіть були а, заміновані і не тільки, або недоступні місця, просто передавалися якимись такими шляхами. Ми загружали машини і вони їхали по селам. Навіть я Більше ніж впевнена, що багато людей навіть не знають, звідки ця допомога м, приходила. Ну, для нас це було неважливо. Нам було важливо е, допомогти людям, які були в окупації.
Нині допомоги потребує одна із співзасновниць «Екоброварів» Олена Лахно. Молода жінка бореться з важким недугом, але не здається і не залишає волонтерство.
Є деякі складнощі, тому що волонтерство займає майже всі вихідні. Волонтерство увечері після роботи, а вдень робота. Ще я лікуюся, багато хто з вас знає. Зараз проходжу період лікування онкології, але впевнена, що все буде так, як там написано. Хочеться і надалі працювати, хочеться допомагати тим, хто це потребує. Хочеться зустріти перемогу разом з усіма, обняти всіх тих, кому допомагав, побачити всіх тих, хто зараз там напередку, і зустрітися за круглим великим столом.
Віримо, що все так і буде. Та щиро дякуємо всім, хто, попри все, наближає нашу перемогу.